З широкої атласної стрічки роблю бантик, пробувала новий для себе метод, обмотую довкола пальців одним кінцем, перпендикулярно обкручую і продіваю в неї назад, роблю вузлик і стягую. Не з першого разу в мене вдалося, тут трохи детальніше показую. Не знаю, чи вдалося мені доступно вам пояснити, але в принципі всі мої дії показані на фото. Проте, якщо щось не вдасться, зробіть звичайний простий бантик. Ще мереживом з Аврори, яке чудово поєднується, роблю бантик поверх бантика зі стрічки. Населяю на дротик білі бусинки, в останню закручую дріт ще раз, фіксую таким чином, аби було легше продовжувати роботу. І обкручую ними бантик, місцями підклеюючи. Аби зробити ще по центру серединку, трохи оплітаю дротом між бусинками, знову їх населяю, фіксую клеєм та ззаду з'єдную два кінці дроту.
Зайве відрізаю, лишаю десь півтори сантиметри і ховаю під бусинки, трохи підклеюючи. Проселяю між перлинками волосінь і набираю їх ще. Останню пропускаю, а крізь решту повертаюсь жилкою до верху. Роблю так ще раз з іншим кінцем, далі обмотую декілька разів під дротом і зав'язую вузлики, які ще додатково фіксую клеєм. На серединку думала, що саме додати, вирішила все ж сніжинку. В другому варіанті, оскільки мереживко було іншим, то зробила два окремих бантика. На той, що з атласної стрічки, приклеюю перлинки, повторюю все, як і в першій роботі. Ще окремо склеїла між собою бантик з мережива та з велюрової стрічки, а тоді їх приклеюю до першої деталі. Для цих іграшок нарізаю багато зірочок. Такий матеріал в мене залишився від пакування квітки. Ще пробувала з флізеліну, але мені трохи відтінок не сподобався. Також ще вирізала з паперу з блискітками, з нього ж зроблю дироколом квітки. Далі висипаю різні бусинки в тарілку. Ці прозорі перші, це моя одна з улюблених знахідок в Аврорі. Населяю одну бусинку на нитку, далі складаю її вдвоє і населяю ще перлинки. Одну зірочку підкладаю під нитку, склеюю, потім знову наношу трохи клею і зверху другу зірочку. Чергую їх з декількома бусинками, знову зірочка і знову бусинки. Так повторюю, доки мене не влаштує довжина прикраси.
Останню бусинку знову проселяю тільки через одну нитку і зав'язую вузлики. Зайве відрізаю і зовсім малесенькою крапелькою клею додатково фіксую. Все те саме повторюю з квітками. З ними трохи легше, бо вони менші, але принцип роботи такий самий. Для третьої іграшки роблю декілька клубочків з нитки. Фіксуючи кінець, залишаю десь приблизно в сантиметр, ще на те саме місце підклеюю шматочок нитки, складеної вдвоє. Злегка розпушую, аби більш правдоподібно виглядали повітряні кульки. Між нитки вклеюю стрічку. З'єдную їх всі між собою та зв'язую стрічки. На вузлику роблю бантик і додаю ще трохи сніжинок.
Після попередньої роботи, де ця нитка мені нагадувала якісь карамельні цукерки, вирішила таки зробити цукерку. Отже, за основу візьму шпажку, яку розрізала і склеїла. Обмотую все це ниткою в багато-багато шарів і підклеюю біля країв. Наступним кроком буде обклеювання цієї цукерки фатином розового кольору в декілька шарів. Оскільки в мене він по ширині був трохи замалий, то спочатку просто обмотую основу, а далі зроблю вже боковинки обгорток на цукерках. Шматочок того ж фатину розрізаю на двоє і скручую, як показано на екрані. Потім приклеюю до основи, так роблю з обох сторін. На місцях склеювання ще додам нитку і зав'яжу бантики. Фіналю напівперлинками та маленькими сніжинками.